Так, зараз квітне бузина. І я вирішила перший раз зробити квас із бузини, з квітів бузини я нарвала трошки і буду пробувати. Ось такі квіточки. Правда, я днем зірвала, вже вечір, ну, тільки надумала зробити. Я набрала от такий ось неповний трьохлітровий бутильок води, я буду робити сироп із сиропом. Зараз поставлю варити сироп. Я з цих квітів буду обрізати тільки квіточки. Ось ножничками одірвати, треба дивитися, щоб не було ні мошок, да? Не, мить його не можна. Бузину мить не можна. Бо тут дріжджі, щоб сохранити пилок. От. Я на бутильок буду кидати, зараз подивлюсь, у мене тут п'ять, п'ять квіточок, цих квіточок. Ось я нарізала квіточки. Зараз сироп зварю. У мене пішло вісім веточок, але вони були не сильно великі, не сильно крупні, маленькі. Ось скільки цукру буду додавати на трьохлітровий бутильок неповний і пів лимона сока. Можна додати лім, е, лимонну кислоту, там грам десять. Но я з лимоном. Так, сироп кипить уже. Сейчас выключаем. Все. Так, наш сироп остив для кваса з бузини. Таке тепленьке, виливаю його. Так, не доливаю до кінця, бо ми ж наше було броження. Добавляю сюда цветочки, вот. Квіточки. Ну, тут пилка сейчас сколько осталось. И добавляю пів лимона, с половины лимона сока. Выдавливаю. Так, подожди, надо, чтобы косточки не попали. Так, сок лимона я добавила. Ой, бачите. Перемешаем, если у вас деревянная есть такая вот штучка, перемешивайте деревянной. Так, и накрываем салфеткой или марлечкой. У меня осталась марлечка есть. Сейчас завяжу. Так, ставимо в тепле место на пару днів, но помішуємо два рази в день. Помішуємо його. Вот, щоб він настоявся, подивимось, будемо наблюдати броження. Так, лимонад мій з бузини. Робила якби квас, получився лимонад. Я вчора делала, я хочу сказати, Він мене не родив нічого. Зато такий вкусний. Я вже пол... Ну, не половину, но випила вже хорошо. Сейчас перелью його, перецедю і будемо пити дальше. Сейчас сделаю. Десь так ось получилось полтора литра. Сейчас будем пробовать. Такого цвета. Ну, не скажу, что сильно белого, но такого желтоватого. Вкус. Вкус не можу вам передать. Ну, очень такий нежный, вкусный. Обалдеть. Смачно.